Привітики, друзі! Почну з того, що зізнаюся, що вчора ввечері я дійсно серйозно наїхала на мого чоловіка. Чому я на нього наїхала? Тому що в мене були певні очікування. І потім, дякувати Богу, після того, як ми вже могли поговорити, примиритися, я попросила вибачення, все як має бути. Це було непросто, це взяло свій час, але дивіться, чому я накинулась на свого чоловіка? Тому що я мала високі очікування. Це очікування органічненько переросло в таку вимогу. Тобто я вже не просто очікую, я вже вимагаю, я хочу, ти мусиш мені це дати. І вилилося в що? Вилилось в те, що я нападаю. Як у нас з нашими очікуваннями? Дивіться, зі сторони мого чоловіка це не був момент гріха. І це навіть не був момент, що ми про щось домовились і він мав це зробити. Ні, це просто було моє очікування. Як ми ставимось до наших очікувань? Чому так складно буває? Дивіться, який діагноз ставить Біблія. Якова чотири один. Звідки виникають ворожнеча і сварки між вами? Чи не від егоїстичних бажань, які вирують у ваших тілах? В інших перекладах оці егоїстичні бажання – це наші пожадливості, наші пристрасті. І дивіться, Біблія закликає нас бути уважними і розуміти, що корінь того, що я на когось нападаю, є далеко не в тій людині. Все починається тут, от середини, з мого серденька. Конкретних декілька порад для вас в плані ваших очікувань. Перше. Сядьте і складіть списочок ваших конкретних очікувань до чоловіка, до дитини, до співробітників, до будь-кого. Нехай цей списочок буде чіткий, осмислений і зрозумілий. Друге, проаналізуйте кожен пункт цього плану в Божій присутності, чи не очікую я забагато, чи не хочу я просто чогось свого, чи є це взагалі адекватно в контексті Слова Божого. Третє. Обов'язково обговоріть свої очікування з цією людиною, щоб не було так, що ми роками живемо з якимось очікуванням, а він мені, не знаю, квіти не дарить і не дарить, не дарить, і я п'ять років чекаю на ті квіти. Тобто обговорюйте ці очікування, доносьте, спілкуйтеся. І четверте, формуйте домовленості. Формуйте домовленості, щоб ваші очікування – це не просто були ваші очікування, на які ви сподіваєтеся, і всі вам все тепер винні. Нехай Господь дає нам мудрості правильно бачити свої серця, зізнаватися в своїх гріхах, в наших пожадливостях і з любов'ю мудро і правильно будувати наші стосунки з оточуючими.